Стильна жіноча сукня, футболка, мікс бренд, одиничка вартує лише сто шістдесят п'ять гривень. В лоті будуть представлені модельки як в упакуванні, так і без, можливо, з бірочками. Загалом в лоті буде двадцять дві позиції, три тисячі шістсот тридцять гривень за увесь лот. Давайте подивимося, тут буде чорний варіант, до, по складу сімдесят модал, тридцять поліестер. Всі вони сертифіковані, гіпоалергенні. Може бути ось такого лавандового кольору, дуже класно виглядає. Показую в розгорнутому вигляді. Зараз. Ось так вона виглядає, з коротким рукавом. Клас, дуже приємний тактильний матеріал. Понизу у нас ідуть такі розрізи. Дуже класно і стильно виглядає. До речі, вона така напівпрозора буде. Далі показую лавандовий колір. Також дуже гарний, такий літній, весінній. Ось так. І аналогічно розрізи понизу йдуть. Далі показую такий більш яскравіший варіант. Розміри також тут будуть різні. Есочки буде десять, емочки шість, елічки три і ікс елічки буде три. Як бачите, вони такі подовжені всі. Тут у нас також йдуть глибокі такі розрізи з двох боків. І класно тут зроблені рукавцята, вони як єдине таке, дуже круто продумано. Далі показую такий темно-синій варіант. Він іде під поло. Ось так виглядає і вже трохи покороче. І ось так виглядає на модельці. Давайте подивимось з пуговками. Подивимось з вами по складу. Також розрізи по бокам, але вже поменше вони йдуть. дев'яносто вісім бавовна, два еластан. Далі показую такі під тип, типу рубчика. Ось такі також коротенькі, літній варіант. Класна актуальна пропозиція, тому що одиничка вартує лише сто шістдесят п'ять гривень. Купити зараз взимку і на сезоні круто заробити. V-образний виріз такий подовжене. І ось такий ще я вам варіант не показала. Також під типу рубчика. Аналогічний до е, яскравого рожевого моделька йде. Ось така. Різні розміри від есочки до ікс елічки, різні модельки, класні фасончики. Нагадаю, сто шістдесят п'ять гривень одиничка. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти в шапці профілю або ж під цим відео.